Ми багато разів розповідали про хоробрий поліцейський загін "Білий янгол" і про їхню надризиковану працю на фронтовій Донеччині, починаючи від привозу провізії жителям до евакуації з небезпечних районів. Поліцейські цього підрозділу і правоохоронці, і військові, і парамедики. Сьогодні хочемо познайомити вас з одним з янголів Павлом Дяченком. Колись він був нашим колегою, працював пресофіцером, та повномасштабний наступ росіян змусив чоловіка повністю змінити діяльність.
Чергова робота в Бахмуті. Проводимо евакуації, вивозимо людей.
Майор поліції Павло Дяченко тривалий час висвітлював і документував воєнні злочини росіян на Донеччині до повномасштабного вторгнення. Нині ж колишній пресофіцер – боєць поліцейського загону «Білі янголи».
Ми сформувалися як команда в екіпаж «Білого Янгола». У нас чотири чоловіки: Руслан Чередніченко, Антон Пронь, Віталій Букарєв, ну і я.
І вони безстрашний екіпаж, адже кожний виїзд – це смертельно небезпечний ризик. Доводиться і живих з-під завалів визволяти, і загиблих вивозити. І все це під вогнем ворога.
Майже всі випадки, коли ми виїжджали на загиблих внаслідок обстрілів цивільних, коли фізично брали тіла, да, пакували в мішки і вивозили до моргу. От кожен такий виїзд, їх було дуже багато. Кожен такий виїзд, ну, звісно, він відкладається. А коли це діти, був випадок і такий. Хлопчика вбило в Бахмуті. Ну, діти – це взагалі важко.
Серега, не разгибай! Давай на осмотр!
Білі янголи на передовій. І правоохоронці, парамедики, і рятувальники. Доводиться евакуювати людей, які втратили все – домівку, майно, а часом і рідних.
Нещодавно вивозили шість людей. У них на очах від ракетного удару склалась багатоповерхівка сусідня. Вони зрозуміли, що вони можуть бути наступними, хоча вони мешкали в підвалі, але за умовах чисельних обстрілів навіть не вдається розбирати ці завали.
Змучені і стомлені від постійних обстрілів люди, потрапляючи у безпеку, радіють найпростішим речам.
Привозимо людей до шелтеру, вони заходять, особливо коли це вночі, да, вони заходять, дивляться і на лампочку, на цю, яка світиться, і з таким подивом: о, світло є. Тобто, ну, для людей навіть це, вони не мали цього світла вже там 8-9 місяців.
Кожний свій виїзд білі янголи ретельно аналізують, постійно вдосконалюють навички, аби працювати швидко, не наражаючи людей і команду на невиправдані ризики.
Коли аналізуємо, ну, з моєю командою, з хлопцями, да, коли вже потім аналізуємо, що як проходило, є розуміння, що ого, а можна ж було і не повернутись.
Бахмутський регіон сьогодні один із найважчих, і роботи у білих янголів менше не стає.
Ось так виглядає місто Бахмут зараз. Згорілі будинки, вони ще палають. Побиті, потрощені вулиці.
Захисники Бахмуту – справжні герої, каже Павло. І з такими воїнами місто ніколи не скориться ворогу.
Нескореність цього міста, та навіть не в місті питання, а в тих хлопцях, чоловіках, які його обороняють, які тримають це місто, в їх силі духу, в моральних якостях.
І з такими хоробрими, міцними захисниками Україна не буде переможною.
Обов'язково буде перемога. І єдине хочу сказати, на жаль, якою ціною.